На кадрах одне з потужних підприємств Хмельниччини. Якби тут сталося загорання, на власника чекали б мільйонні збитки. Головний агроном Василь Дідик розповідає, про пожежну безпеку на господарстві дбають особливо.
Ми забезпечили всі транспортні засоби вогнегасниками. Відповідно, створили бригаду пожежогасіння, яка постійно знаходиться в полі біля комбайнів. Це трактор з бочкою десь 10 тонн води, мотопомпою, пожежними рукавами, стволами, вогнегасниками.
Чи справні вогнегасники інспектують рятувальники? Для них сезон жнив – це сезон щоденних перевірок.
Ну, вогнегасники обслуговані в шостому місяці 2016 року, тобто буквально місяць назад вони всі були обслужені, всі працездатні, готові робити за призначенням.
Також рятівники інспектують зернотоки та склади агропідприємств, перевіряють стан техніки, що працює у ланах. Саме там влітку часто-густо виникають пожежі, тому бочка з водою посеред поля – обов'язковий атрибут жнивної кампанії. Ще одна вимога до фермерів – оборене і обкошене поле. Це, кажуть у ДСНС, завадить полум'яній стихії розгулятися хлібним масивом.
В період воскової стиглості до початку збирання зернових хлібні поля потрібно розбивати на ділянки площею не більше 50 гектар. В місцях розбивання влаштовувати захисні прокоси та оборювання.
У полях рятівники не лише інспектують, а й проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Фермерам нагадують, як користуватися вогнегасником і що робити, коли екстремальна ситуація таки настигла у ланах.
В случае пожежі ви берете його, встряхнули трошечки, берете за раструб, за цей шланг, видергуєте чеку і під углом 45 градусів на расстоянии метра нажимаєте важель і тушите пожежу.
Кожен рік нас провіряєте ви їх. Все, ми здаємо на перевірку, все старе з нього витрушується і наново все заправляється, і щоб він був в справному стані, все було хорошо.
Нинішнім рейдом надзвичайники задоволені. Кажуть, на цьому підприємстві усі вимоги пожежників виконано. Чого не скажеш про більшість господарств.
Сьогоднішній рейд нам показав, що це підприємство цілком готове до збирання врожаю. Техніка наявна, справна, більше європейського зразка, відсутні техніка, яка вже морально застаріла. На інших підприємствах в відсотках 70 даний захід не виконується.
Впродовж літа в Україні вже спалахнуло 5 пожеж у полях. Вікторія Спринчак, Юрій Сова. Новини, телеканал «Ексклюзив».